Та, ми такі привезли рушники в лікарню прямо з Канади. Дякуємо всім, хто долучається, тому що вони дуже якість, гарна якість насправді. І тут точно буде потрібна така річ.
А, можна прати багато разів, важливо.
Та, та.
Тут зараз рушники для лікарні, так?
Та. Рушники і від Патриції, і Дейва, і Шеннон, дві коробки там різного, різні медикаменти. Я так якби дуже... Ми зараз подивимось.
Угу.
Тому ми стукаємо всюди, стукаємо там, де щоб від-, нам відчиняли. Тим більше для лікарні, яка зараз буде мати можливість функціонувати завдяки, ну і тут, тут на передовій, скажімо так, тому що ворог близько.
Bardzo, bardzo dużo sprowadzamy z Polski i z, z Francji e, i możemy dostarczyć. Tak samo to też o roztworach do infuzji rozmawialiśmy, te takie do, jaka nie wiem, tak po ukraińska mowa. E, także będziemy starali się, dużo sprowadziliśmy i będziemy jeszcze sprowadzać na wasze potrzeby.
Загальна потреба, ну, що, що взагалі можна, і медикаменти, там, і перев'язувальні матеріали дуже багато йде, там, і бинти, ну, таке все інше. А тут такий розходний більше матеріал, там, шовний, там, інструменти, дуже багато вони з ладу якби виходять, да? Да, да.
Czy, czy jak sytuacja?
Серветки, дезінфектори і розчини для інфузій, правильно?
Tak, tak, tak.
Ну, я думаю, що це розхідні матеріали, які постійно потрібні в будь-якому випадку.
Да, да. Зараз навіть міністерство наше запровадило, що в кожному закладі був відділ інфекційного контролю, який контролює якраз оці всі речі, щоб інфекцій не було, щоб зараз ми там лабораторії робимо, щоб ці мікроби, тобто от ці санітайзери і одноразові, і багаторазові, це зараз і в операційних, і в палатах, і в перев'язувальних, ну тобто в кожній, в кожній, скажімо, кімнаті потрібно, щоб це було. Це, звичайно, ну, така велика, ну, нагрузка, скажімо, да, навантаженість на наш заклад.
Tak.
Максимально розширюють спектр послуг, що у нас багато послуг, ми можемо лікувати за багатьма пакетами, відповідно, чим більше пакетів людям пропонується, тим більше грошей.
Не, не берете тоді. Так. Міняється.
Тобто конкурентна основа. Основа бізнесу закладалася, так? В основі людина, а не лікарні, просто приміщення.
Tak, da. Da.
Ну, нам москалі трошки, росіяни, перебили плани з реформами, тому зараз у нас паралельно йде виживання із реформами. Це наше завдання тут в тилу – робити реформи ще, окрім того, що відбиватися від них.
Тому зараз ця лікарня е, в процесі, вони не згортаються, навпаки, збільшують спектр своїх послуг, щоб бути конкурентними. Але треба допомога, тому що от вони зараз зроблять лікарню під землею в укритті, вони ж в будь-який момент москалі можуть знову зайти. І тут, коли Суми були в блокаді, вони опустилися під землею, там жили всі лікарі, медсестри, медбрати місяць з сім'ями, там же оперували людей, яких привозили. І відпрацювали цю модель, яку тепер хочуть зробити сталою. От чому ми і вас просимо допомогти, і всіх.
Я розумію. Я розумію.
Тому в нас реформи йдуть паралельно, на жаль, з війною, в такому е, шаленому темпі.
Так.
Нас змушують залізти на дерево. <laughs> Може, це і добре. Ми сподіваємося, що в нас все вдасться.
Дякуємо нашим партнерам, тому що дійсно знаходяться у нас на лікуванні, в тому числі і військові, які приїжджають, і їм потрібно, ну, звичайно, що і носки, і верніше, шкарпетки, і труси, і футболки, це все потрібно, тому що, ну, вони, скажімо так, іноді з поля бою зразу везуть до нас після операцій, і це дійсно, е, хоча волонтери, ну, і місцеві привозять там і одяг, і все інше, але, звичайно, добре, коли все воно нове, е, і дійсно потребує наших, нашим захисникам ця допомога потрібна. Тому ми дякуємо всім партнерам, які допомагають, і не, да, не хворійте.
Дякую, будемо вам допомагати. Дякую.